Як сонечко врятувало світло. Доброго дня, малята! Ой, щось в нас так темно. Чи ви щось бачите, малята? Ні. Чому? Тому що темно, немає світла. А що ж нам дає світло? Ось зараз з'ясуємо. А для цього спробуйте відгадати загадку. Удень сяє, вночі зникає. Що це, малята? Вірно, це сонечко. Воно дає нам світло на протязі всього дня. Ой, знову в нас темно. Сонечко вже лягло відпочивати. А що ж нам тепер робити, малята? Спробуємо відгадати ще одну загадку. Вночі горить, вдень не спить. Тільки вимкнеш, відразу темно вмить. Що це, малята? Вірно, це світло. Наші домівки освітлюють лампочки. А де ж беруть світло лампочки? Світло дає електроенергія, яку виробляють електростанції. Для народження електрики спалюють багато корисних копалин. Вугілля, газ, використовують прісну воду. І все це шкодить природі. Це багатство нашої країни. Тому ми повинні економити електроенергію. Електрика біжить по проводам і потрапляє до нас в домівки. Електроенергія поступає не тільки в лампочки, вона живить всі електроприбори в домівках. Це й телевізори, холодильники, пилисоси, настільні лампи, мікрохвильові печі та пральні машини. А де ви, малята, вдома ще бачите світло? Поміркуйте. А я пропоную вам заглянути в одну із кімнат та послухати розмову електроприладів. Колись у кімнаті дружно жили прилади. Але одного разу там стало дуже шумно і світло навіть удень. Я люблю світити зранку до ночі, ніколи не відпочиваю. Я працюю завжди, навіть коли нікого нема. Так веселіше. А я відчинений постійно, бо цікаво, що там усередині. А я завжди включена. Може, треба комусь щось розігріти?
Стоп, стоп, стоп. І так не можна. Вдень я дарую світло. Лампочка може відпочити. Справді, я можу спати вдень, а я буду вимкнена, коли не потрібна. А я буду дивитись за своїми дверцятами. А я тоді не буду вмикатися без людей. Це марнування енергії. Відтоді всі прилади стали дружні і економні. А ви дома економите електроенергію? Складіть дома з батьками правила економії електроенергії. А я пропоную пограти в гру «Засвіти, загаси». Малята – це лампочки. Отже, правила гри. Коли треба увімкнути світло, малята будуть підстрибувати, а коли треба світло вимкнути, малята будуть присідати. Отже, ставайте біля екрану, почали. Молодці, малята, світло горить. Молодці, вимкнено. А зараз треба увімкнути світло. Теж треба увімкнути. Хлопчик працює за комп'ютером. Нікого немає, треба вимкнути. Родина дивиться телевізор. Вірно, молодці. А зараз треба вимкнути, нікого немає в кімнаті. А зараз сонце світить. Ось тут треба увімкнути світло, молодці. Тут треба вимкнути. Дверцята холодильника повинна бути зачинені. А зараз добре, увімкни. Сонечко світить у віконечко. Лампочки відпочивають. А зараз вони повинні працювати. Праска не працює, треба вимкнути. А зараз треба увімкнути. Мама пилисосить. Молодці. Пилисос відпочиває, треба вимкнути. Отже, ви впорались, малята, з завданням. Тож пам'ятаємо, світло бережи, планету захисти.